То я просто подивилася на вікно, а там небо. І я такого ніколи не бачила. Мене звуть Інна, я з міста Києва, я у Німеччині вже останні шість місяців. У Німеччині я живу на третьому поверсі, я живу у мансарді. В Києві я жила на дев'ятому поверсі, і в мене була стандартна київська квартира у багатоповерхівці з прямими вікнами, як і у всіх. А тут в мене мансардні вікна, і це вперше, коли я взагалі дізналася, що це таке. Я вибрала цю квартиру саме через них, бо я могла бачити небо. Тобто я просто подивилася на вікно, а там небо. І я такого ніколи не бачила. Моя квартира дуже маленька, вона лише двадцять вісім метрів. І мені дуже здивувало про те, що тут таке освітлення з двох сторін вікна. Тобто з однієї сторони даху і з іншого сторони даху вікна. І світло попадає саме у кімнату. І це неймовірно, я ніколи такого не бачила. І е, завдяки цьому електроенергії я використовую набагато менше, бо десь до вечора моя квартира освітлена. І навіть ванна кімната, бо там теж є вікно, вона теж постійно освітлюється. Тобто мої рахунки по електроенергії, вони набагато менші тепер. Мені дуже важлива шумоізоляція, бо я працюю онлайн, і мені дуже важливо, що коли я на зв'язку онлайн, то тоді е, у моїй квартирі повинно бути тихо. Але в мене поруч тут дорога, це головна дорога, яка є в місті. І тому мені, якщо відкрити вікно, буде дуже шумно. Але якщо просто закрити вікно, то вже нічого не чутно. От зараз закрите вікно і дуже тихо. Мені дуже подобається, що тут білі вікна, бо квартира дуже маленька, і мені потрібно було, щоб була більш широка площа. І коли я фарбувала в білий колір стіни, то оці білі вікна, вони стали ну неймовірно, просто неймовірно вписуватися. Тому колір білий тут саме пасує для малих таких квартир. Позиції вікон, вони цікаві, бо можна, наприклад, відкрити вікно на провітрювання, це просто відкрити кришку і залишити. Це дуже зручно, особливо коли у Німеччині, я живу у центральній Німеччині, і тут багато дощів. І тоді я можу відкрити просто на таке легко, легке провітрювання вікно і залишити його відкритим і піти кудись по своїм справам. І тоді я можу не турбуватися, що може бути дощ, і мені зальє щось у мою квартиру, бо вікна вони скосі.
Коли йде дощ, то коли він починається, то я можу це почути, бо по вікнам починає крапати крапельки. Але це дуже-дуже тихо відбувається, і особливо мені подобається вночі, бо я починаю засинати під цей звук, це ніби відчувати цей дощ. І у Києві, наприклад, в моїй, моїй квартирі, де вікна такі прямі, я ніколи не відчувала дощ, тільки на запах, бо коли йде дощ, я відчувала запах, але не відчувала саме цей неймовірний звук, під який зараз я засинаю. Дуже незвична функція у вікон, вони можуть розвертатися на сто вісімдесят градусів. І вони утворюють такий проміжок повітря, де повітря заходить прямо у кімнату і постійно таке як провітрювання йде. Але для мене це тільки одна функція, бо друга, мені дуже зручно їх мити. Я їх просто перевертаю і з цієї сторони мию. Бо прямі вікна мені потрібно було якось там залазити, якось мити, їх дуже незручно. А тут це дуже-дуже зручно. Дуже зручно, що вікно є у ванній кімнаті. Бо якщо в місцевій квартирі, в міській квартирі постійно потрібно провітрювати після того, як я там приймаю теплу ванну, наприклад, там є тільки вентиляція, яка дуже довго оцей пар, оцю вологу, воно витягує. А тут я просто відкриваю вікно і через, там, я не знаю, три хвилини, може п'ять хвилин, все просто вивітрюється і вологи вже немає. І це, це дуже відрізняється. І мені дуже подобається, що там постійно дуже-дуже таке світле і, як це називається? Свіже, свіже, свіже повітря. Я дізналася про те, що ці вікна з якогось матеріалу, він називається, здається, екологічний поліуретан, мені так здається, що назва. Вона допомагає при вологості, щоб з вікном нічого не сталося, тобто, щоб воно зберігалося. І на ньому таке спеціалізоване покриття, яке може навіть бути у ванній кімнаті. У мене саме такі в, у ванній знаходяться вікна. Коли я перший раз побачила ці вікна, я трохи злякалася, бо я не знала, як їми користуватися. І в мене таке було е, збентеження, що якщо піде дощ, то е, він якось втрапить до мене у кімнату. Але насправді е, просто навчитися їми користуватися і знати позиції, як, як відкривати, і все, і проблем вже немає. Просто треба було навчитися.
Для мене комфорт – це освітлення. Мені дуже важливо, щоб у квартирі було дуже-дуже багато світла. Саме тому я, ну, я обирала цю квартиру, бо з двох сторін були вікна, які повністю давали дуже велике освітлення для, для такої маленької квартири. Я встановлювала шторку на вікно для того, щоб закривати від сонця. І для встановлення я користувалася інструкцією, яка є прямо у цьому наборі. Я ще подивилася відео, яке є на сайті Velux, бо я дуже погано розумію в картинках, я, мені складно складати в картинках. Тому після цього я зібрала десь ну, за десять хвилин цю шторку, і вона зараз є в мене, я її зараз користуюся. Дуже складно говорити зараз про майбутнє, да, чи буду я хотіти собі дім з мансардними вікнами, такими як зараз, чи може квартира з прямими вікнами, чи щось ще. Але в мене вже буде досвід того, як жити з мансардними вікнами, бо до цього в мене його не було. І коли я повернуся в Україну, тоді я зможу обирати, в якому домі я буду жити, в багатоповерхівці, в моєму домі, з мансардними вікнами, з прямими. Щось буде в майбутньому дуже-дуже цікаве.